Запитання, правда, мені написали. Я не буду все читати, але початок, чому я така нещаслива? І там далі там купа багато написано. Я не буду то писати, але я вам просто хочу зачитати. Я, я собі виписав, знаєте, такий як секрет щастя. Хочете чути секрет щастя? Я з вами все поділю. Першим пунктом, а там щасливі вже сидять, бачите. Молодці. Першим пунктом секрету щастя – це пробач себе. Пробач себе і свої минулі помилки. Якщо хочете бути щасливим, перестань бути жертвою обставин. Ну так сі склало, ну що я годен зробити, а подивися, а де то, а де сьо. Перестаньте бути жертвою обставин. Живи кожен момент максимально повно. Не відкладайте на завтрашній день. Навіть ті, кому вже старші від мене років на десять, на двадцять, кажу вам, не відкладайте. Маєте можливість прогулятися по парку, встаньте і погуляйте. Прийде час, не зможете. Користайте все, що можете максимально із, із свого життя. Наступне. Слідкуй за своїм серцем, роби те, що любиш. Роби те, що любиш. Ціле життя часом прожив, то робив, бо треба, то робив, бо мусив, то робив, бо така робота. А то, що любиш, так і не, не робив. Робіть те, що любите. Наступне, цінуй те, що в тебе є. Не фокусуйся на тому, що в тебе немає. Цінуй те, що є. Ой, якби я мав то, то я би зробив то. О, якби я мав кілька грошей, як отой той бізнесмен, то я би на церкву давав кожен місяць, я би побудував капличку, я би все там зробив, якби я мав. Не треба тобі того, що не маєш. Концентруйся на тому, що в тебе є. Це стосується не тільки церкви, це стосується ваших дітей. Це стосується ваших друзів. Цінуйте те, що маєте, і тіштеся тим, що маєте. Це дуже важливо. Я би так багато ще хотів вам розказати, що таке значить цінити.
Що сьогодні втратили люди, які переселенці, які вимушено переселенці, а вертатися вже нема куди. Але вони живі, але є ті люди, які втратили. От ми вчора були на похороні. Молодий хлопчина. Це вже не хата, це не відбудуєш. І завтра ми маємо два похорони. Молоді хлопці. Це вже втрата. Тому кажу вам, що цінуй те, що в тебе є. Не концентруйся на тому, чого в тебе нема. Оточи себе тим, кого любиш. Ми дуже часто багато терпимо тих людей, які нам надоїдають. А тих, тих людей, кого ти любиш, то віддаляєш, то не пускаєш до себе. То показуєш, який ти правильний, ну то я ж не буду казати, що я тебе люблю, бо якось не файно. Ми вчора сиділи з волонтерами, і ми проговорювали про одного нашого друга, який пропав безвісти. Сьогодні, до речі, має бути менше більше якась інформація, буде зустріч з людиною. <clears throat> Немає його ні серед убитих, ні серед поранених. Непонятно. Може, в полоні. І ми обсуждали, вчора згадували, розумієте, про те, що оточуй себе тим, кого ти любиш. Є різна любов, так? Не путайте просто похоть, так, хлопця до дівчини, там, знаєте, такі, на рівні еротики. А я говорю про любов на рівні Божому. Якщо Бог каже, що Він нас любить, то Сина свого єдинородного дав, щоби нас спасти. Я говорю про таку любов. І от ми якраз вчора проговорювали, наскільки то є важливо бути відкритим і сказати, що я тебе люблю. Не просто так, а люблю, що заради тебе готовий на подвиг. І Олексій був такий. Ну, що був, він такий є. Ми чекаємо, що він... Скоро ми його зустрінемо, ми знаємо, що він був трохи поранений. Ну так, не трохи, так добре був поранений, але <clears throat> є надія, що він буде з нами. Оточити себе тим, кого любиш. Бо потім раз і вже й нема того, кого ти любиш. Або він далеко, або десь переїхав.
Робіть так, щоб навколо було вас ті люди, яких ви любите. І усвідомте собі, що щастя, щастя – це вибір. Це вибір. Це те, що ви вибираєте. Не те, що вам стається. На голову падає. Каже, щастя привалило, як сніг на голову, знаєте? Ні, щастя – це вибір. Отож, будьте, будьте добре, розумійте, що то значить бути щасливим. Пробач себе всі помилки минулого, постань, перестань бути жертвою обставин, живи кожен момент максимально повно, слідкуй за своїм серцем і роби те, що любиш, цінуй те, що в тебе є, не фокусуйся на тому, чого в тебе немає, оточ, оточи себе тим, кого ти любиш. Робіть свій вибір. Будьте щасливими. Хочу сказати усім, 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 хто є присутній в святому храмі, хто нас дивиться, пам'ятайте, що кожен із нас, кожен із нас, якщо живий, кожен, хто живе, кожен, хто мене чує, кожен з вас має завдання у своєму житті. Ви народилися не просто так, щоб поїсти і вмерти, і вас закопали. Кожен з вас має місію. Життя коротке. Задумайтеся, чи ви вже зрозуміли зміст свого життя? Чи ви вже зробили те, для чого були народжені? Моліться до Духа Святого, щоб відкрив вам: Господи Боже, дай мені розуміння, для чого Ти мені дав життя? Дай розуміння, що Ти ще від мене хочеш віднині і до того часу, скільки Ти мені призначив. Я хочу, Боже, бути в межах Твоєї орбіти. Я, Господи, хочу бути в межах Твого Божого плану, який Ти запланував, щоб змінити світ на краще. Це роблять Божі люди, міняють світ на краще. Слуги диявола його наповняють злобою, ненавистю, брехнею, приниженням, образами, вбивствами і так далі. Це є робота диявола. Ми, діти Божі, наше діло нести у світ добро, міняти його. І кожен із вас має призначення, скільки він добра має принести у світ. Думайте, чи ви вже встигли все зробити доброго, щоб цей світ став кращий. Бо хто мене слухає сьогодні, це означає, що ви вибрані. Не всі люди сьогодні в церкві, розумієте? Не всі люди дивляться трансляції.
А я кажу до вас, тих, що Бог вас вибрав. Для вас неділя має значення. Для вас має значення цей святий день. А значить, ви є приємні в Божих очах. Задумайтеся, що ви ще маєте зробити. І просіть у Бога сили, здоров'я, щоб вам дав можливість ту вашу місію виконати на цім світі. Щоб через вас хоча б одна людина на цім світі посміхнулася і сказала: дякую, що я тебе знаю, дякую, що ти є. Маєте час робити добро, так що робіть.